Тобі ніколи не спадало на думку відмовитися від усіх ідей, які ти коли-небудь мав на противагу знанням. Ти тримаєш тисячі частинок страху, які не дають святому увійти. Світло не може проникнути крізь стіни, які ти будуєш, щоб блокувати його. І воно ніколи не зможе зруйнувати те, що ти створив. Ніхто не може бачити крізь стіну, але я можу обійти її. Стережи свій розум від частинок страху, інакше ти не зможеш попросити мене зробити це. Я можу допомогти тобі лише так, як наш Отець створив нас. Я хочу любити тебе, шанувати тебе і повністю поважати те, що ти зробив. Але я не хочу підтримувати це, якщо це неправда. Я не покинув тебе, як і Бог, але я повинен чекати, доки ти вирішиш відмовитися від себе, оскільки я чекаю з любов'ю, а не з нетерпінням, і ти обов'язково звернешся до мене. Я прийду у відповідь на перший твій поклик. Урок дев'яносто третій. Світло, радість і спокій живуть у мені. Ти вважаєш себе домом зла, темряви та гріха. Ти думаєш, що якби хтось побачив правду про тебе, він би відштовхнувся від тебе, наче ти отруйна змія. Ти думаєш, що якби тобі відкрили правду про тебе, ти був би вражений таким сильним жахом, що кинувся б спричинити смерть власними руками, оскільки неможливо було б продовжувати жити, побачивши це. Ці переконання настільки міцно закріплені, що тобі важко допомогти побачити, що вони ні на чому не ґрунтуються.
Очевидно, що ти зробив помилки, що ти дивними шляхами шукав порятунку, обманювався, обманював і боявся дурних фантазій і жорстоких мрій, і схилявся перед ідолами з пороху. Все це правда через те, у що ти зараз віриш. Сьогодні ми ставимо це під сумнів не з точки зору того, що ти думаєш, а з зовсім іншої точки відліку, з якої такі тривіальні думки є безглуздими. Ці думки не відповідають волі Бога. Він не поділяє з тобою ці дивні переконання. Цього достатньо, щоб довести, що вони неправдиві. Але ти не сприймаєш це таким чином. Чому ти не повинен бути більш ніж щасливий, маючи впевненість, що все зло, яке, на твою думку, ти зробив, ніколи не було скоєне, що всі твої гріхи – ніщо, що ти чистий та святий, як ти був створений, і що світло, радість і спокій живе у тобі? Твоє уявлення про себе не може протистояти волі Бога. Ти думаєш, що це смерть, але це життя. Ти думаєш, що будеш знищений, але натомість ти врятований. Те «я», яке ти створив, не є Сином Божим. Отже, цього «я» взагалі не існує. І все, що воно ніби робить і думає, нічого не означає. Це не добре і не погано. Це нереально і не більше того. Він не бореться проти Сина Божого, він не ранить його і не нападає на його спокій. Він не змінив створіння, ані вічну невинність не перетворив на гріх, ані любов на ненависть. Якою владою може володіти це «я», яке ти зробив, якщо воно хоче суперечити волі Божій? Твоя безгрішність гарантована Богом. Це потрібно буде постійно повторювати, доки це не буде прийнято. Це правда. Твоя безгрішність гарантована Богом.
Ніщо не може торкнутися цього або змінити те, що Бог створив вічним. Те, що ти створив, зле і грішне, є безглуздим. Твоя безгрішність гарантована Богом, і світло, радість і спокій перебувають у тобі. Спасіння вимагає лише прийняття однієї думки. Ти такий, яким тебе створив Бог, а не те, що ти зробив із себе. Яке б зло ти не вчинив, ти такий, яким створив тебе Бог. Яких би помилок ти не зробив, правда про тебе незмінна. Творіння вічне і незмінне. Твоя безгрішність гарантована Богом. Ти завжди будеш таким, яким ти був створений. Світло, радість і спокій перебувають у тобі, тому що Бог помістив їх туди. Під час наших довших сьогоднішніх тренувань, які будуть найбільш корисними, якщо робити це у перші п'ять хвилин кожної години, почніть із висловлювання правди про своє творіння. Кажи: світло, радість і спокій перебувають у мені. Моя безгрішність гарантована Богом. Потім відкинь свої безглузді уявлення про себе і проведи решту періоду практики, намагаючись відчути те, що дав тобі Бог, а не те, що ти призначив собі. Ти або те, що створив Бог, або те, що ти створив. Тільки одне «я» істинне, іншого не існує. Спробуй відчути єдність свого унікального «я». Спробуй оцінити його святість і любов, з якої він створений. Намагайся не втручатися в «я», яке створив Бог, і яким є ти, приховуючи велич за крихітними ідолами зла і гріха, які ти побудував, щоб замінити його. Дозволь йому увійти у себе самого. Ось це ти. І світло, і радість, і спокій перебувають у тобі, бо так є.
Ти можеш не захотіти або навіть не в змозі використовувати перші п'ять хвилин кожної години для цих вправ, проте намагайся робити це, коли можеш. Пам'ятай хоча б щогодини повторювати ці думки. Скажи: світло, радість і спокій перебувають у мені. Моя безгрішність гарантована Богом. Потім спробуй витратити принаймні хвилину або близько того, щоб заплющити очі і усвідомити, що це правда про тебе. Якщо виникає ситуація, яка здається тривожною, швидко розвій ілюзію страху, повторивши ці думки знову. Якщо у тебе є спокуса розсердитися на когось, скажи мовчки. Світло і радість і спокій перебувають у тобі. Твоя безгрішність гарантована Богом. Сьогодні ти можеш багато зробити для порятунку світу. Сьогодні ти можеш зробити багато, щоб наблизитися до тієї ролі, яку Бог призначив тобі у спасінні. І сьогодні ти можеш зробити багато, щоб переконати себе у тому, що ідея дня справді вірна. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.